Це селище на Сумщині Велика Писарівка, що є центром Великописарівської об'єднаної територіальної громади, що торік поєднала в собі аж вісім сільських і одну селищну ради. У дві тисячі двадцятому році вибори голови О Т Г виграла місцева жителька Людмила Бірюкова, яка раніше жодного відношення до політики не мала. Утім, більшість мешканців О Т Г віддали свої голоси саме за неї, втомившись від чиновницького свавілля і побачивши в особі Людмили можливість втілення реальних змін в громаді.
Я зрозуміла, що моє селище може жити краще. І на виборах у жовтні дві тисячі двадцятого року я виграла у діючого голови тодішнього Клизуба Леоніда Григоровича. Ну і з тих пір почалася історія помсти.
Якщо ви думаєте, що помста – це щось із серіалів та фільмів на кшталт наймання кілерів та замовних вбивств, ви помиляєтесь. Пекло можна влаштувати і бюрократичними методами. Чим, за словами пані Бірюкової, і зайнявся колишній голова Великописарівської сільської ради пан Леонід Клизуб, тільки-но отримав таку можливість.
Леонід Григорович ішов від провладної партії, його підтримував народний депутат по нашому округу. І через півроку після програшу він став головою Охтирської районної державної адміністрації. Почалося пекло.
Пані Людмила демонструє сотні паперів. Все це результати нескінченних перевірок, які почала влаштовувати районна адміністрація, фактично паралізувавши роботу виконавчого комітету О Т Г.
Це частина листування з одного питання. У мене немає відповідей, які надавала казначейська служба, немає відповідей пенсійного фонду, але ось переписка із Держаудитслужбою. Це, дивіться, переписка з комп'ю-, за комп'ютера. І це частина переписки по створенню комунальної установи і по наданню довідок про заробітну плату педагогічних працівників до двохтисячного року.
Спочатку, каже пані Бірюкова, все це виглядало навіть трохи смішно, але далі почалися реальні проблеми.
Ми тільки тим і займаємося, що відписуємося від скарг його якихось необґрунтованих. Ну, у нас була літня історія, коли вісім разів він особисто від себе зробив заяву на сто два про те, що горить, тліє, палає там смітник наш місцевий. Хлопці із пожежної частини виїжджають, притушили, поїхали. Хто його підпалює, ну, ну взагалі невідомо. Знову підпалюють. В мене виникає просто питання, чому на сто два? Чому не на сто один? Ви знаєте, довго не, не довелося чекати. Приїхали екологи. Звісно, по факту зафіксованому восьми дзвінків на сто два, Приїхали екологи, провели перевірку.
Мова йде ось про це звалище на околиці Великої Писарівки, яке дісталося пану Клизубу від попереднього керівництва у ідеальному стані. Сюди їздили навіть з сусідніх громад переймати досвід. А за часів головування Клизуба смітник набув занедбаного стану, бо, знявши із себе відповідальність, він передав його у господарювання фізичній особі-підприємцю. Не на камеру місцеві кажуть, тоді смітник горів, але нікому тим не заважав, як зараз. Але далі більше. Скарги від Леоніда Клизуба посипалися рясним дощем, а низка життєво необхідних для жителів громади процесів була просто заморожена.
Будучи очільником Охтирської районної державної адміністрації, яка є правонаступником Великописарівської райдержадміністрації, що ліквідовується, голова повинен був забезпечити ліквідацію усіх відділів, які входили до її складу. Але на сьогоднішній день відділ освіти Великописарівської райдержадміністрації не ліквідований, документи не здані в архів, і тому педагогічні працівники не можуть отримати довідку про заробітну плату, щоб оформитися на пенсію за період до двохтисячного року, і не можуть взяти пільгові довідки за період роботи до дві тисячі двадцятого року.
Без можливості отримати пільгові довідки для призначення пенсії залишаються вчителі О Т Г, але в Охтирській районній адміністрації на запит пані Бірюкової відповіли просто – документів у них немає.
Звучить відповідь, крім півтори сторінки, таким чином повідомляємо, що документи відділу освіти Великописарівської районної державної адміністрації до архівного відділу Охтирської районної державної адміністрації ліквідаційною комісією з припинення зазначеної юридичної особи не передавалися.
І таких прикладів, каже Людмила, десятки. В критичних ситуаціях допомагає лише публічний розголос. Коли районна адміністрація вирішила вилучити у О Т Г комп'ютери, що були придбані під вибори понад десять років тому, і які весь цей час використовувалися усіма районними службами для ведення баз та документообігу, а пані Людмила неодноразово просила передати їх у користування громади, відбитися від фактичної зупинки всіх бюрократичних процесів вдалося тільки завдяки зверненню через Фейсбук.
Надходить інформація про те, що до нас приїжджають робити інвентаризацію і приганяють газель, щоб забирати комп'ютери. Я викладаю звернення в Фейсбук: шановний Леонід Григорович, наша громада дуже потребує і не може дозволити собі фінансові витрати по придбанню, знову ж таки, комп'ютерної техніки, а цією ми користуємося. У нас є діти, ми віддамо в дитячі садочки, якщо ви не бачите, що ми будемо користуватися. Цей хід, мабуть, спрацював, вони поїхали ні з чим і Мабуть, протягом двох тижнів ми підписали договір на оренду цієї техніки. Зараз ми нею користуємось.
Утім, окрім бюрократичного впливу на роботу новоствореної Великописарівської О Т Г, пан Леонід Клизуб розгорнув справжню інформаційну війну проти керівництва громади. Ось таких фейкових акаунтів у місцевих групах та пабліках ллється необґрунтований бруд, що не підтверджується фактами, лишень чутки та безпідставні звинувачення.
Дуже багато часу йде, ну, мабуть, на обмін, на обмін враженнями від оцих створених фейків. Їх уже, мабуть, при першій зустрічі було до десяти, їх уже, мабуть, ну, п'ятнадцять це точно. І щоразу вони викладають все якісь такі, ну, скажімо так, образливіші вислови. Вони втрачають, мабуть, страх якийсь від того, що ми мовчимо. Ну, я, в принципі, заборонила своїм працівникам коментувати все це. Ми можемо коментувати, коли є фото, коли ми розуміємо, що людина має якісь факти, якісь претензії до наших дій.
Тобто це просто хейт, да, для того, щоб...
Так.
Пані Людмила стійко тримає удар, контраргументами служать факти, висновки перевірок комісій усіх рівнів.
Жодна установа не зафіксувала порушень діючого законодавства. В нас є акти, от, наприклад, Держаудитслужба. Є акт, порушень не встановлено. Є відповіді Державної казначейської служби, порушень немає. Є відповідь поліції, що не вбачається ніяких, ну, взагалі ніяких порушень. До кожної перевірки треба підготуватися, зібрати документи, приділити увагу перевіряючому. Його треба переконати в тому, що ми діємо в межах законодавства. І потім, ну, я навіть ціню не скільки часові от якісь витрати, скільки моральні. Ну, це ображає, це забирає здоров'я. А коли приходить до тебе слідчий і каже, зараз буде допит, ну, не знаю, як у кого, ну, мабуть, у більшості є якийсь страх, є якийсь, ну, дискомфорт однозначно є. Ну, в чому мене звинувачують?
Надію у законній площині вирішити питання претензій Леоніда Клизуба до голови Великописарівської селищної ради пані Людмила вже втратила, тож змушена була зібрати прес-конференцію, на яку був запрошений і сам голова Ер Де А. Утім, відповісти на запрошення обговорити публічно наявні проблеми відмовився.
Оскільки він є все-таки нашим селищним мешканцем, то навпаки повинна бути співпраця, враховуючи те, які в нього повноваження, які в нього є можливості залишити свій добрий слід на цій землі. Я вважаю, що співпраця цієї на сьогоднішній день не спостерігається. Закралися е- сумніви від попередніх, так сказати, обіди, можливо.
Хто ж він такий, нинішній діючий голова Охтирської ер де а Леонід Клизуб? І що ж він зробив за часів свого головування у Великій Писарівці? Ми спробували поспілкуватися із місцевими мешканцями, але зіткнулися із повним небажанням людей говорити на камеру. Мовляв, бояться наслідків. Пан Клизуб, кажуть, особистість складна, люди просто бояться помсти. Утім, місцеві мешканці згодилися показати нам володіння Леоніда Клизуба. У власності його родини десятки земельних ділянок, призначенням яких є сільськогосподарська діяльність. Утім, сама родина колишнього голови Великої Писарівки землю не обробляє. Та в декларації посадової особи є земельні ділянки з незадекларованими доходами від оренди, а відповідно не сплачуються і податки з цих доходів. Немає в декларації чиновника і транспортних засобів. Утім, пересувається він на дорогій автівці «Субару», яку начебто надав йому у користування його син. Та й недешеву квартиру у місті Охтирка, яка належить його дружині, пан Клизуб приховав. Самого голову Охтирської ер де а Леоніда Клизуба ми застаємо на робочому місці у районній адміністрації. Поява журналістів викликає неабиякий ажіотаж серед чиновників.
Сейчас я пока наберу вам юристку, говорит, пока поспілкуватись можете з юристкою і Чого? Ну, мені не цікаво з юристкою. Вибачте, мені потрібен саме Леонід Григорович.
Нашу знімальну групу протримали у приймальні тривалий час, протягом якого у кабінет регулярно заходили якісь люди. А нас пильнували чиновники ер де а. Врешті-решт, зрозумівши, що наша знімальна група нікуди не дінеться, голова адміністрації таки погодився із нами зустрітися.
Шановні, будь ласка, заходьте.
Щоправда, розмови наодинці не вийшло. До кабінету позбігалися заступники, начальники відділів, які намагалися брати активну участь у спілкуванні із журналістами. Сам Леонід Клизуб нашій знімальній групі заявив, жодного тиску на Людмилу Бірюкову він не чинить. Все, мовляв, в рамках закону, адже якщо його призначив на посаду президент України, то він знав, що робив.
Ну, перешкоджати, в чому саме це проявляється? На протязі восьми років е, я не боявся людей, ходив і на ринок, ходив і в магазини, спілкувався, і нікого я не забідив, не обідив і не збираюся цього робити. І в мене нема такого е, принципу в житті комусь за щось там помститися чи ще щось. Мене призначив на цю посаду президент України Володимир Зеленський. От, за пропозицією голови обласної державної адміністрації. І я не, не бачу тут лобіювання якогось.
А от щодо своїх земельних ділянок та відсутності в декларації доходів, які отримує родина Клизубів, пан Леонід відповідає так.
Ці земельні ділянки передані в користування, вірніше в оренду, сіють, прибирають там, сплачують, сплачують орендну плату мені чи дружині.
Податки сплачені?
Обов'язково.
Доказати можете? <laughs>
Це ви, е, ну, проведіть розслідування.
Нам вдалося дослідити документи щодо як мінімум п'ятьох земельних ділянок, що належать Клизубу та членам його родини. І з'ясувалося, договори оренди не укладені, хто саме і на яких підставах обробляє цю землю, невідомо. Наша зустріч із паном Клизубом дуже швидко закінчується. Мовляв, немає часу, готуються до прийдешнього приїзду очільника обласної адміністрації. Із Дмитром Живицьким, який очолює Сумщину, ми намагалися зв'язатися тиждень і нарешті домоглися інтерв'ю. Голова ОДА каже, про конфлікт пана Клизуба та Людмили Бірюкової не знає, утім обіцяє розібратися у ньому. До того ж не виключає перевірки декларації Леоніда Клизуба антикорупційними органами.
Буквально недавно проводили зустріч і збирали всіх голів громад, і кожному наголошували, що ми є вірними, надійними партнерами для кожної громади, і з будь-яких проблемних питань вони можуть до нас звертатись. Ті звернення хоч від громадян, хоч від голів громад, які надходять, ми завжди об'єктивно намагаємося розібратись. Комусь стало відомо про ймовірні факти корупції, то ми ще додатково повідомляємо до, до Нацполіції, повідомляємо Національне антикорупційне бюро і повідомляємо НАЗК.
Після візиту нашої знімальної групи на Сумщину пан Леонід Клизуб, здається, не просто не зупинився, а навпаки почав демонстративно робити вигляд, наче Великої Писарівки у його районі немає. Зокрема, пані Людмилу Бірюкову не запросили на нараду до райдержадміністрації, на якій розглядалося питання залучення коштів держави на розвиток громад. А у публікації у Фейсбуці на сторінці адміністрації було особливо підкреслено, що голова Великописарівської громади не знайшла часу взяти участь у цій нараді. Та коментар тростянецького голови Юрія Бови під публікацію про захід свідчить, що його також не запросили до ер де а на зустріч. Навряд чи призначаючи такого голову ер де а, президент думав, що замість співпрацювати з громадами, його представник своїм упередженим ставленням буде заважати розвитку території. Великописарівська громада наче опинилася в бюрократичній облозі, виходу з якої поки що немає. Утім, голова О Т Г Людмила Бірюкова залишати все як є не збирається, бо впевнена, що президент не знає, що відбувається тут, на периферії. Планує звертатися вже до Офісу президента по допомогу у вирішенні конфлікту, бо має як докази, так і факти політичних переслідувань.